Ну, тут атмосфера трошки робочого процесу.
Сідло.
До речі, це сідло це реставрував наш директор Денис Васильович.
Ні, та я розумію.
Я не знаю, скільки він його робив, це сідло, але ну от просто зверніть увагу, тобто на саме різьблення, на пошив.
А я думала, <laughs> що то щось дуже незвично виглядає. Це він собі робив?
Ні, це він робив нам на конюшні. У нас було старе спортивне сідло, він його взяв, він його відреставрував.
Ага.
Ну, самі розумієте, що це дуже такий кропотливий процес.
Я розумію. А це все різні сідла. Є якась різниця, яке на якого коня?
Ні, дивіться, це спортивні, це от три звичайних спортивних сідла. Тобто вони в цих трьох сідлах береться основа взагалі верхової їзди.
Угу.
Тобто, як правильно сидіти на коні, як правильно ним керувати, як правильно розподіляти свою вагу і так далі. То що просто сісти на коня і побігти, це по суті не так уже й важко. А побігти на коні так, щоб ти ще не зашкодив коню, це вже трошки друга наука. Це ж, ну, тут шаровари наші з нашої вистави. Недавно, до речі, була вистава в нас. От, всім рекомендую подивитися.
Я вже зберегла собі відео, яка у вас була класна вистава, вона дуже крута, я обов'язково покажу людям.
<laughs> От це вже йде офіцерський тип сідла. Тобто, в чому різниця між цим сідлом і, наприклад, звичайним спортивним? Спортивне сідло, воно розраховане на одне тренування або на одні змагання. Тобто вони дають більше навантаження на спину коня. Тобто все це сідло, воно повністю кладеться на хребет коню. І нагрузка, і, понятне діло, що більше буде, але ти краще можеш контролювати коня. В чому різниця між спортивним і оцим сідлом? Це, звичайно, офіцерське сідло. От, ну, якщо ви побачили, тут воно саме по собі таке широке, і тут, от, коли ти надіваєш на коня, ти можеш там, де хребет, повністю просунути руку. Тобто воно повністю розгружає спину, і воно якраз тільки по бокам тримає, і ти можеш вже на дальній відстані ходити. Тобто ми його використовуємо на прокати, використовуємо для, не знаю, там просто там похід якийсь зробити, там по горам погуляти. Є ще один тип сідел, це вже у нас іде каскадерське, тобто джигітовочне, козаче. Принцип знизу такий же самий, як і на цьому сідлі, але різниця в тому, що тут стоїть подушка і тут дві таких от ручки маються. В цьому сідлі всі трюки, всі елементи виконують наші актори конного театру, в тому числі і я. От, дуже просте, дуже надійне сідло.
Ви покажете нам якийсь трюк сьогодні?
Ну, я думаю, можна буде щось показати. Там, подивимося <laughs> зараз, як воно піде.
Ну, це типу людина тримається тут руками, да?
Так, тобто тут перед, це передня лука, це лука задня. Тобто сама подушка, коли ти, от, наприклад, на ходу запригуєш на коня, кінь біжить повним ходом, тобто ти на нього запригуєш на ходу, і оця подушка, вона амортизує. Тобто ти от, ну, не відіб'єш свою п'яту точку і коню не нашкодиш.
Ага, я зрозуміла.
Тобто якщо я зроблю це таке ж саме, тут можна в цьому сідлі це зробити, але воно набагато жорстче.
Угу.
Тобто тут знизу такий пошив уже йде, от бачите, от, ну, от з цієї сторони краще буде. Там просто шнурками переплетено і зверху просто шкіра. А тут уже так же саме є шнурки знизу, але зверху йде вже отака от подушка.
Товста подушка дуже.
Так. Ну, дуже зручно, дуже класне сідло, але якщо брати, наприклад, це сідло в якісь походи і так далі, от незручність саме опирається в оці от штуки.
Угу.
Тому що вони постійно заважають, постійно це, тобто на джигітування тільки вони зручні. А так, це сідло дуже-дуже класне. Це все йдуть підпруги, штуки, які кріплять сідло.
Підпруги, приструги. Приструга — це там, де кріпиться сама підпруга. Тут, ну, дуже-дуже-дуже-дуже багато можна всього розповідати. От. Це, простими словами, це кермо від коня.
Кермо від коня.
<laughs> Кермо від коня, так. Тобто називається повід, вуздечка. Це трензель, ти надіваєш на коня і, ну, там уже по всій науці ти вже ним керуєш.